Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми підготували огляд на міський велосипед від українського виробника Avanti, модель Fiero дві тисячі двадцять четвертого року. Це міські велосипеди у бюджетному ціновому сегменті, які ідеально справляються зі своїми задачами, поїздками по місту. Це класичний міський байк з м'якою вилкою, двадцятишестидюймовими колесами та планетарною втулкою. Існує у одному розмірі з рамою шістнадцять дюймів. Підходить на зріст від ста шістдесяти до ста сімдесяти восьми сантиметрів. Пропонується у двох кольорах – білому та чорному. Огляди на інші сітібайки від українських виробників ви можете подивитись на нашому каналі, а купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама є класичною як для сітібайків, максимально заниженою для того, щоб було зручно сідати та вставати з байка, а геометрія зроблена таким чином, щоб ви були максимально розслабленими під час руху. Рама виконана з алюмінію, має трубу, яка зміцнює раму у районі кареточного вузла. На байк встановлені повнорозмірні брудозахисні крила, а також багажник зі сталі, який витримує навантаження у двадцять п'ять кілограмів. Ще велосипед оснащений підніжкою. Це вирішить проблеми з паркуванням. Вага велосипеда шістнадцять цілих три десятих кілограми. Встановлена амортизаційна вилка. Є простою, немає налаштувань, тому зовсім не потребує обслуговування. При цьому її буде вистачати для того, щоб ваші руки не отримували жорстких вібрацій, а хід був плавніший. Встановлене кермо ергономічного типу. Воно встановлене на винос з алюмінію, висоту якого можна регулювати в залежності від потреб комфорту власника. На кермі розміщена ручка гальм, а також гумові зручні гріпси. Сидіння пружинне, широке та дуже зручне, з м'яким наповнювачем. На ньому буде комфортно долати тривалі поїздки по місту. Колеса зібрані на алюмінієвих втулках з кульковими підшипниками, подвійних ободах з алюмінію, які є протиударними, убережуть ваші колеса від деформації. Покришки з дорожнім протектором шириною дві цілих сто двадцять п'ять тисячних дюйми з дрібним шипом. На них буде зручно як у місті, так і на ґрунтових стежках у парку. Велосипед має передні гальма типу V-brake, а заднє педальне. Fiero комплектується алюмінієвими шатунами бренду ProWheel, зіркою на тридцять вісім зубців, захистом ланцюга. Встановлена планетарна втулка Shimano Nexus з касетою на шістнадцять зубців.
Ручка перемикання швидкостей також серії Shimano Nexus. За таку ціну Avanti Fiero дві тисячі двадцять четвертого року є прекрасною пропозицією для людей, котрим потрібен велосипед для щоденних поїздок як у місті, так і у сільській місцевості. Він має все необхідне – якісну трансмісію, м'яку вилку та комфортну посадку. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!